Вітаю тебе, друже. Якщо ти тут, значить, тобі не байдуже, ким ми були і чому нас боялися. Підтримуй українське слово, українську історію і пам'ять про тих, кого століттями намагалися стерти з літописів. Ця історія не про чужу славу, вона про нас, про той день, коли руські землі разом із союзниками зупинили силу, що йшла зі заходу як нібито свята, але насправді жорстока і загарбницька. Залишайся до кінця, бо саме фінал покаже, чому Грюнвальд – це не лише польська чи литовська перемога, це і наша битва. Літо було важке й тривожне. На сході Європи давно назрівала війна, яка не могла закінчитися переговорами. Тевтонський орден, що десятиліттями просувався мечем і вогнем, уперся у межу. Їхній шлях пролягав через землі, де жили литовці, русини, поляки, де вже стояли міста, церкви і замки, а не язичницькі пустки, як вони любили писати у своїх хроніках. Орден звик перемагати поодинці, розбиваючи ворогів по черзі. Але цього разу все було інакше. Об'єднання стало несподіванкою навіть для сучасників. Король Ягайло, великий князь Вітовт, руські князі, воїни з Поділля, Волині, Галичини, загони з Криму – усі вони зійшлися не заради слави, а заради виживання. Бо кожен знав, якщо впаде один, наступним буде інший. Для українських земель це було питання не честі, а життя. Тевтонці вже не приховували, що після Пруссії і Жмуді черга дійде до руських міст. Ранок того дня був спекотний. Поле між селами Грюнвальд і Танненберг лежало тихо, але ця тиша була оманливою. Тевтонський орден вишикувався у дві лінії. Їхній фронт розтягнувся на кілька кілометрів. Білі плащі з чорними хрестами блищали під сонцем. Це було військо, яке вірило у свою непереможність. Вони прийшли не просто битися, вони прийшли карати. Союзне військо стояло інакше – три лінії, глибина, резерви. На правому фланзі – Вітовт, поруч із литовськими хоругвами – руські полки. Люди з Волині, Київщини, Поділля. Вони говорили різними говірками, але билися однаково. Тут же кіннота з Криму, легка, швидка, небезпечна. На лівому фланзі король Ягайло, польські загони, важка кіннота. Це було не просто військо, це був союз, зшитий страхом і надією. Початок бою не був випадковим. Удар завдали ті, хто вмів ламати порядок. Кримська кіннота разом із литовсько-руськими загонами рушила вперед. Пил здійнявся так, що сонце на мить зникло. Сучасники писали, що кінь об коня бився, настільки тісною була січа. Люди не мали простору для маневру. Тут вирішувала витривалість, лють і вміння стояти до кінця.
Тевтонці відповіли контратакою. Їхні лави зімкнулися, спис за списом, щит до щита. Вони йшли вперед, як залізна стіна. І певний час здавалося, що союзники не витримають. Частина литовських загонів відступила. Цей момент пізніше стане предметом суперечок, втеча це була чи тактичний маневр. Але руські полки трималися. Вони не зламалися. Саме тут, у хаосі, почала тріщати тевтонська впевненість. Бій перетворився на суцільну м'ясорубку. Падали коні, падали люди. Ніхто не рахував ударів, ніхто не чув команд. Але саме в цій плутанині орден зробив фатальну помилку. Захопившись переслідуванням, частина тевтонського війська відірвалася від основних сил. Їх відрізали. Руські та литовські загони замкнули кільце. Там не було пощади. Орден втрачав не просто воїнів, він втрачав кістяк своєї армії. Це була лише середина. Найстрашніше і найважливіше ще попереду. Бо справжня кульмінація чекала там, де стояв табір, укріплений возами. І саме там народжувалася тактика, яка згодом стане символом війни на Сході. Але про це далі. Коли пил трохи осів, стало зрозуміло: битва не йде за планами жодної зі сторін. Поле Грюнвальда перетворилося на суцільний живий хаос. Крики поранених, дзвін заліза, зламані списи під копитами – усе змішалося так, що люди билися майже навпомацки. Тут уже не діяли статути ордену і не рятували шляхетні клятви. Кожен боровся за те, щоб вижити ще одну мить. Тевтонський орден звик воювати інакше. Вони любили порядок, чіткі лінії, контроль, але союзне військо ламало саму логіку їхньої війни. Руські й литовські загони билися не рівними рядами, а хвилями. Відступ, різкий розворот, новий удар. Це збивало ритм. Особливо діяла легка кіннота, вона з'являлася там, де її не чекали, і зникала, перш ніж по ній встигали вдарити. У центрі бою тиск був нестерпний. Польські хоругви зійшлися з найкращими силами ордену. Там вирішувалася доля короля. Ягайло не кидався вперед. Як це робили деякі володарі, він спостерігав, тримаючи резерв. Це була холодна, розважлива війна. Він знав, один необережний крок, і вся коаліція може розсипатися. Саме тому він чекав. На правому фланзі Вітовт ризикував більше. Його воїни прийняли на себе перший і найжорсткіший удар. Руські полки стояли пліч-о-пліч із литовцями. У цій січі не було різниці, хто звідки. Важливо було тільки одне – не дати прорватися. Саме тут багато хто загинув без імені, без літопису, але їхня стійкість не дала ордену швидкої перемоги. Тевтонці кинули в бій усе, що мали.
Вони вірили, що ще один ривок зламає союзників. Великий магістр повів свої сили вперед. Це мав бути вирішальний момент, але замість тріумфу він отримав пастку. Частина орденського війська опинилася відрізаною від основних сил, руські та литовські загони зімкнулися, як залізні лещата, вузький простір, тіснява, паніка. Тут уже не рятували ані обладунки, ані хрести на плащах. Саме тоді почало ламатися те, що робило орден страшним – дисципліна. Коли вона зникла, тевтонці стали просто людьми у важких обладунках, які не встигали ні відступати, ні маневрувати. Їхні коні падали, воїни задихалися під залізом. У цей момент союзники відчули – ворог не безсмертний. І тут з'явилася ціль, яка стала символом – табір. Возами укріплений, наче рухома фортеця. Там були запаси, командування, прапори. Захопити табір означало зламати дух. Руські воїни знали таку тактику не з книжок. Для них вози – це не лише транспорт, а й захист, укриття, опора. Пізніше цю ідею підхоплять козаки, але її коріння саме тут, у крові й пилюці Грюнвальда. Атака на табір була шаленою, без пафосу, без красивих жестів, просто прорив. Люди лізли під колеса, били по кінських ногах, тягли ворога з сідла. Коли перші вози впали, стало зрозуміло – орден програє, бо тепер вони втрачали не тільки воїнів, а й символ своєї сили. У таборі почалася паніка. Ті, хто ще недавно вважав себе володарями Сходу, намагалися втекти або здатися, але поле не відпускало легко. Тут не було милості, бо надто багато крові вже пролили. Союзники не шукали помсти, вони завершували справу. Саме в цій фазі бою з'являються імена, які майже не згадують. Один із них – воїн-лицар Іван Косушик з-під Львова. Русин за походженням, він бився у складі союзного війська і був відзначений за кров, пролиту в цій битві. Його ім'я – тихий доказ того, що українці були не тінню при великих союзниках, а повноправними учасниками цієї перемоги. Коли сонце почало хилитися, стало ясно – тевтонська міць зламана. Але справжній сенс Грюнвальда розкриється не одразу. Бо це була не просто перемога на полі бою. Це був перелом історії. І наслідки цього дня відчують ще багато поколінь. Проте найважливіше – попереду. Після прориву до табору бій уже не мав тієї рівної форми, яку любили тевтонці. Замість двох красивих ліній на полі лишилися острови спротиву, що стискалися під натиском союзників. Десь ще трималися важкі лицарі, згуртовані навколо прапорів.
Десь кіннота намагалася зібратися для нового удару. Але головне вже сталося. Орден втратив опору, свій табір, свій порядок, свою впевненість. А без цього їхня сила танула швидше, ніж дим над полем. Тут важливо зрозуміти одну річ. Тевтонці були не просто армією, вони були системою. І ця система трималася на вірі, що вони завжди сильніші, завжди дисциплінованіші, завжди правильніші. Коли їхній табір захопили, зламалася не лише оборона, зламалася легенда. А на війні легенда інколи важить більше, ніж меч. Воїни союзників діяли жорстко і практично. Ніхто не витрачав час на красиві маневри. Кожен знав, якщо дати ворогу зібратися, він знову стане небезпечним. Тому поле чистили, як бурю, хвиля за хвилею. Руські полки в цій фазі билися особливо вперто, бо добре знали, що орден не прощає і не забуває. Для багатьох це була битва без шансу на полон і викуп. Це була битва, після якої або ти живеш, або тебе немає. Найгірше для тевтонців було те, що їхні важкі обладунки, які колись давали перевагу, тепер стали пасткою. У тісняві біля возів, серед падіння коней і людей, лицар у повному залізі рухався повільно. Йому складно було підвестися, якщо він падав. А коли на нього навалювалися одразу кілька противників, навіть найміцніший панцир не рятував. У такі моменти війна оголює правду. Перемагає не той, хто блищить, а той, хто пристосовується. Саме тут і проявилася сила Союзу. Вони були різними. У когось довгі списи, у когось легкі луки, у когось шаблі, у когось сокири. Але всі ці різні стилі злилися в один потік. Кримська кіннота, яка починала бій, тепер знову виринала з флангів, підрізаючи відступ. Литовсько-руські загони тиснули там, де ворог слабшав. Польські хоругви добивали центр, і все це діяло як одна машина. Десь у глибині поля ще намагалися прорватися тевтонські резерви. Це був відчайдушний кидок, бо вони розуміли, якщо не повернуть табір і не відновлять порядок, усе закінчиться. Але союзники вже вчилися прямо в бою. Вони не кинулися навмання. Вони відрізали ті загони, що йшли вперед занадто самовпевнено, і розбивали їх частинами. Те, що орден любив робити з ворогами, тепер робили з ним. І в цьому місці історії з'являється деталь, яка важлива для нас, українців, не менш ніж сама перемога. Бо саме після таких битв народжуються військові традиції. Коли сучасники згадували про захоплення табору, укріпленого возами, вони описували не просто епізод, вони описували тактику. Возовий табір як фортифікація, як рухома стіна. Для Східної Європи це стане знайомим способом вести війну.
Пізніше цю тактику активно використають козаки, перетворивши її на майже легендарну табірну оборону. І хоча козацька доба буде значно пізніше, нитка тягнеться саме звідси, від Грюнвальда до степів, де вози ставали фортецею. Тевтонці втрачали не тільки людей, вони втрачали політичний страх, який тримав сусідів у напрузі. Перемога союзників означала: орден можна бити, а якщо його можна бити, його можна стримати, можна змусити рахуватися, можна зупинити експансію на схід. Для руських земель це було ключове, бо кожен рік тевтонського тиску означав би нові фортеці, нові хрестові походи, нові спроби перекроїти карту. На полі бою тим часом вирішувалося, хто вийде з історії переможцем, а хто попелом, удар за ударом, захоплення прапорів, падіння командирів. З кожною хвилиною тевтонська лінія зменшувалася, як крижина під сонцем. І навіть ті, хто ще тримався, відчували: їх меншає, союзників більшає, а поле не залишає виходу. Але найцікавіше, що ця перемога не була чисто польською чи литовською, в тому простому сенсі, як інколи подають у шкільних переказах. Це була перемога коаліції, де руські землі були не додатком, а частиною сили. І саме тому Грюнвальд для нас не чужа сторінка. Це момент, коли українські предки стояли там, де вирішувалася доля регіону. Попереду найважчий, найдраматичніший поворот, як саме впав головний ударний кулак ордену і чому ця битва стала переломом, від якого орден уже не оговтається. Над полем уже стояв важкий запах поту, пилу й гарячого заліза. Усі, хто ще тримав зброю, бачили одне – Тевтонський орден, звиклий диктувати умови, тепер сам опинився в ситуації, де кожна хвилина відрізає йому шлях назад. І саме в такі хвилини історія любить робити найжорсткіший вибір – залишити живими тих, хто встиг зрозуміти нову реальність, і забрати тих, хто продовжує жити старою легендою. Тевтонські лицарі спробували зібратися довкола головних хоругв. Для них прапор був не просто тканиною, це був знак, що порядок ще існує. Поки хоругва стоїть, стоїть і частина армії. Але цього разу союзники навчилися бити саме по символах. Вони тиснули на ті місця, де трималися командири, і ламали вузли спротиву так, як ламають кістку, точним важким ударом. У центрі поля почалася боротьба за ініціативу. Поляки під Ягайлом тримали резерви і кидали їх у потрібну мить, коли тевтонці вже не мали сил для нового зімкнення. Це виглядало не героїчно, а розумно: спершу витиснути ворога з рівноваги, потім добити. І хоча пізніші перекази люблять прикрашати все красивими сценами, насправді в той момент перемагала холодна логіка. Вітовт, який на початку прийняв найнебезпечніший удар, тепер діяв як людина, що відчула слабину ворога. Його правий фланг, литовсько-руські полки та кіннота, знову поверталися туди, де тевтонці вже не встигали розвернутися. Їх підрізали з боків, витягували з ладу, змушували битися не фронтом, а вроздріб. Для важкої лицарської машини це була катастрофа. Десь у цьому хаосі тевтонці пішли на крок, який мав переламати битву, але насправді став останнім ризиком. Вони спробували ударити по командному центру союзників, по самому Ягайлу. У такому задумі була логіка. Якщо впаде король або почнеться паніка біля його ставки, коаліція може розсипатися. Але цей задум не спрацював. Охорона, резерви і те, що союзники вже тримали ситуацію, не дали ордену зробити з цього вирішальний маневр. З кожною хвилиною втрати ордену ставали не просто великими, вони ставали незворотними, бо падали не випадкові воїни, а ті, хто тримав структуру, досвідчені командири, знаменосці, брати-лицарі, які були кістяком орденського війська. Простий найманець може втекти й повернутися завтра. Брат ордену – це роки навчання, дисципліни, спільних походів. Коли вони падали, орден втрачав те, що не купиш за золото. Поле перетворилося на мозаїку дрібних боїв. Групи тевтонців, відрізані від своїх, намагалися пробитися, їх зустрічали ударами з кількох боків. Тут важливим стало не тільки вміння рубати, а й уміння бачити момент, коли ворог втомився, коли кінь захитався, коли щит опустився на мить. Руські воїни, звиклі до прикордонної війни і сутичок, діяли швидко і без зайвих церемоній. Вони не чекали чесного двобою, бо розуміли, у великій битві чесність – це вижити і врятувати своїх. Саме тоді все частіше говорили про тісняву так, ніби це окрема сила. Кінь об коня, плече об плече, спис ламається об панцир, а ззаду тисне наступна хвиля. Сучасники описували цю січа як таку, де люди не мали куди відступити навіть на крок. І в цій тісняві лицарське залізо, яке мало захищати, починало душити. Піт стікав у очі, ремені врізалися в тіло, руки німіли. Коли такий лицар падав, його важко було підняти, а піднятися самому майже неможливо. Поступово союзники взялися за останнє, що тримало орден на полі, за їхню гордість. Захоплення табору возами вже вдарило по серцю. Тепер же йшло вибивання їхнього бойового центру. Коли тевтонці втрачали хоругви, це діяло на психіку. Воїн, який бачив, як падає прапор, відчував, що падає і порядок світу, до якого він звик. Серед союзників ходили короткі, різкі слова, які передавалися від одного до іншого. Тримай, тисни, не випускай. Ніхто не думав про великі промови, але була одна думка, яка тримала багатьох русинів.
Якщо тут не дотиснути, завтра ворог прийде під наші міста. І ця думка робила руки сильнішими. Десь на полі ще билися ті, хто не хотів вірити в поразку. Їхній спротив був лютим, але вже без перспективи. Вони стали схожі на острів, який з'їдає вода. Союзники зменшували цей острів, удар за ударом. І саме в цій фазі битви стає зрозуміло, чому Грюнвальд увійшов у пам'ять як перелом. Орден не просто програв, він втратив здатність лякати. Попереду лишався останній вузол подій, момент, після якого Тевтонський орден уже не зможе повернутися до своєї колишньої сили. І те, як перемога відгукнеться на руських землях, включно з нашими. До вечора поле вже не скидалося на місце битви, де ще можна змінити хід подій. Воно більше нагадувало величезний вир, у якому кожен рух тевтонців лише глибше затягував їх у поразку. І найстрашніше для ордену було не те, що вони втрачали людей. Найстрашніше, вони втрачали свою форму, свою військову ідею, той холодний порядок, який роками робив їх грізними. А коли армія втрачає ідею, вона перестає бути армією. Союзники це відчули. Тому далі діяли не як романтичні герої з легенд, а як люди, які довели ворога до межі і тепер мусили зробити останній крок. Вони били не хаотично, а послідовно. Відрізати групу, притиснути, не дати сісти на коней, не дати підняти хоругву, не дати зібратися в новий клин. Орден ще намагався зводити своїх людей докупи, але щоразу натрапляв на одну й ту саму проблему – союзники вже не грали за їхніми правилами. Особливо важким став момент, коли тевтонці спробували кинути вперед залишки своїх найкращих сил, щоб повернути собі бодай шмат поля, бодай один символ перемоги. Це була ставка на відчай, бо в будь-якій битві є мить, коли воїн думає або зараз, або ніколи. Тевтонці дійшли до цієї миті, і саме тут їх зустріли ті, хто вже пройшов через найгірше на початку дня – литовсько-руські полки і кримська кіннота, що знову повернулися у потрібний час, і польські хоругви, що не дали центру зламатися. Тиск з усіх боків робив своє. Важкі лицарі, звиклі до удару фронтом, тепер мусили відбиватися боком, спиною, навскіз. Для їхнього стилю війни це було як битися у вузькому коридорі. Ти сильний, але не можеш розігнатися. Їхні коні ковзалися на витоптаній землі, В'язли у тісняві, спотикалися об тіла. Кожен падіння перетворювалося на вирок, бо піднятися в залізі, коли навколо чужі руки й чужі леза, майже неможливо. Саме в такій тісняві з'являється те, що хроністи часто описували коротко, ніби їм важко було передати це словами. Там уже не було місця для лицарської краси. Там була робота, удар, відхід, ще удар. Хтось хапає за повід, хтось тягне з сідла, хтось добиває, щоб не піднявся. Це звучить жорстко, але так виглядала правда середньовічної війни. І якщо ми хочемо автентичності, ми не маємо права перетворювати це на казку. Коли останні спроби ордену зібратися провалилися, на полі почалося те, що завжди трапляється з армією, яка програє – розсип. Не одномоментно, не як у фільмах. Спершу кілька людей відходять, потім більше, потім хтось кричить, що все втрачено, потім ще хтось кидає зброю, а в цей час хтось інший навпаки стоїть до кінця, бо не вміє тікати. Але загальна хвиля вже котиться в один бік, і її не зупиниш. Союзники переслідували тих, хто відступав, але обережно. Вони знали, що загнаний ворог може вкусити найболючіше, тому частину сил тримали, щоб не розірвати стрій і не потрапити у пастку на рівному місці. У цій дисципліні і була різниця між перемогою і випадковою удачею. Грюнвальд став перемогою тому, що союзники зуміли не тільки вдарити, а й втримати контроль над хаосом. І саме в ці години, коли битва вже хилилася до кінця, особливо яскраво видно роль руських земель, бо руські полки не були прикрашенням коаліції. Вони стояли там, де треба було тримати, вони билися там, де треба було добивати. І вони знали ціну програшу. Для польського шляхтича поразка могла означати втрату маєтку. Для русина на прикордонні поразка могла означати, що завтра прийдуть під його місто з хрестом на плащі й вогнем у руках. Пам'ять про конкретних людей у таких битвах зберігається рідко. Але тим цінніше, що ми знаємо про воїна-лицаря Івана Косушика з-під Львова українського походження, якого відзначили за кров, пролиту під Грюнвальдом. Це не вигадка для красивої історії, це короткий, але важливий місток. У цій битві були наші, не як статисти, як учасники, які мали ім'я, зброю, честь і свою долю. Коли сонце сіло, поле лишилося за союзниками. Але головне було не поле, головне – наслідок. Перемога під Грюнвальдом зламала міць Тевтонського ордену і зупинила його експансію на схід. Тепер орден уже не міг так легко диктувати умови, як раніше.
Він мусив оборонятися, рахувати втрати, боятися великих коаліцій. А для східноєвропейського світу це означало передишку, шанс зміцніти, добудувати, пережити. І ще один важливий відголос – тактика. Табір, укріплений возами, став одним із символів цієї битви. Ідея, що вози можуть бути не тільки шляхом, а й стіною, поступово розійдеться по Східній Європі. Пізніше її підхоплять і доведуть до майстерності козаки. І коли ти колись почуєш про козацький табір, який стояв проти численного ворога, згадай, нитка тягнеться через століття, від Грюнвальда до наших степів. І от чому ця історія не чужа. Грюнвальд – це історія Польщі, Литви і України. Це день, коли українські предки були частиною великого перелому, і якщо ми це пам'ятаємо, нас важче викреслити з карти і з пам'яті. Коли тиша остаточно накрила поле, вона була важчою за будь-який крик. Грюнвальд мовчав так, ніби сам намагався запам'ятати кожен удар, кожну смерть, кожен крок людей, які тут вирішували не тільки долю дня, а долю регіону. Перемога не виглядала святом, вона виглядала виснаженням. Але саме такі перемоги і змінюють хід історії. Тевтонський орден ще існуватиме. Він ще матиме замки і печатки, дипломатів і хроністів. Але після Грюнвальда він уже не буде тим самим. Страх, який йшов попереду нього, зник. А без страху імперії ордени й священні війни втрачають половину своєї сили. Ордену доведеться оборонятися, рахуватися з сусідами, домовлятися. Експансія на схід зупинилася саме тут, у крові, пилюці й тісняві цього поля. Для Польщі це була перемога, яка підняла корону над рівнем регіональної сили. Для Литви – підтвердження, що союз і розумна стратегія сильніші за сліпу віру в непереможність. А для руських земель – шанс. Шанс не опинитися наступною ціллю Святого Меча, шанс зберегти свої міста, громади, віру і спосіб життя. Не ідеально, не без проблем, але з передишкою, яка в історії інколи важить більше, ніж гучні титули. Грюнвальд часто подають як героїчну легенду, але його справжня цінність у деталях, у тому, що союзники вчилися прямо в бою, у тому, що тактика табору з возів стала зародком військової традиції, яка пізніше врятує тисячі життів у степах, у тому, що різні народи змогли діяти як одне ціле, не втративши себе, і в тому, що серед переможців були русини, предки українців, про яких надто довго говорили пошепки або взагалі мовчали. Ім'я Івана Косушика з-під Львова – це не просто факт, це символ, символ того, що українці не були десь поруч, вони були в строю.
Вони проливали кров, вони отримували нагороди. І якщо в хроніках їхніх імен небагато, це не означає, що їх не було. Це означає, що історію писали не всі, хто її творив. Грюнвальд – це нагадування, що Україна завжди була частиною великих процесів Європи, навіть тоді, коли її називали інакше. Руські землі були не окраїною, а полем, за яке боролися. І коли ми говоримо про цю битву як про чужу, ми самі відрізаємо себе від власного коріння. Ця історія важлива сьогодні не для того, щоб шукати стару славу. Вона важлива, щоб розуміти просту річ. Нас зупиняли, нас намагалися зламати, нас намагалися перекреслити і не змогли. Бо там, де ми ставали частиною союзу, частиною опору, частиною живої сили, історія змінювала напрям. Якщо ти дослухався до кінця, значить, ця пам'ять ще жива. Підтримуй українське, говори про своє, не віддавай нашу історію чужим тлумаченням. Бо Грюнвальд – це не тільки минуле, це приклад того, як спільна воля ламає навіть найміцніші ордени.